Доброго ранку! Просипаємося. Прокидаємося, маленькі гномики. Будемо починати цей день правильно. Подбаємо про троянди білі. Я вже їх підготувала до нового дня. Щоб день був свіжим, щоб день був гарним. Бажаю всім квітучого дня, дня з трояндами білими. Отак от. В моїй полярній країні полуничних гномів починається новий день, новий казковий день. Я бажаю всім мирного, щасливого дня. З вами була я, Аллалюта.